Наші розмови переважно велися під час спільних поїздок. То на відкритті в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року пам'ятника Тарасу Шевченку на площі перед Волинським університетом імені Лесі Українки в Луцьку, то в Полтаві на відзначенні сторіччя відкриття пам'ятника Івану Котляревському в серпні дві тисячі третього року, то на відкритті Шевченківських днів на Прикарпатті, то на батьківщині Тараса Шевченка в жовтні дві тисячі дев'ятого року. Ми з Олесем неодноразово разом відвідували Волинь. Особливо пам'ятною є поїздка до Луцька і Ковеля з нагоди відзначення сто двадцятиріччя від дня народження Лесі Українки. Після урочистого вечора у музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка група письменників, серед яких, пам'ятаю, були і волинські письменники Василь Гей, Іван Чендей, Іван Чендей, письменники Василь Гей, Іван Чернецький, Петро Мах, Йосип Струцюк, Олександр Богачук вирішили прогулятися вулицею Лесі Українки. Олесь Лупій спочатку йшов поруч із В'ячеславом Чорноволом, який, як новообраний голова Львівської обласної ради, приїхав від-, вітати волинян від імені Галичини. Щось із ним обговорював. Як тільки ми почали наближатися до кінця вулиці в напрямку княжого замку Любарта, Олесь підійшов до мене і, показуючи рукою наліво, промовив: «Ось там недалеко середня чоловіча е, е, школа номер один, там я вчився. Брат мій Григорій привіз мене до Луцька, був зарахований до десятого Б класу, посадили на передостанню парту. До речі, українську мову і літературу там викладала мати Оксани Забужко. Пам'ятаю, звали її Надія Яківна. Далі Олесь розповів, як вперше відкрився як поет на засіданні студії обласного літературного об'єднання при газеті «Радянська Волинь». Прочитав свої вірші, як познайомився з головою літоб'єднання Миколою Олійником, зі студентами Луцького педінституту імені Лесі Українки, зокрема з поетом Олександром Богачуком, який опублікував перші свої вірші в Луцькій районній газеті, а згодом і в обласній «Радянській Волині». А оце медичне училище. Я тут вчився недовго. Після того, як не потрапив до Львівського університету вступати, до якого намовляв мене поет Петро Мах. Я сюди вступив, і Олесь показав рукою на велику цегляну будівлю наприкінці вулиці Лесі Українки. Я знаю про це, і цей будинок не раз оглядав. Вичитав десь, що це була власність родини Кронштейнів, і я розповів про те, що часто буваю в Луцьку. Тут живуть мої два брати і мамина сестра Катерина жила. Колись навіть е, із сільськими жінками, скільки мені тут було, дванадцять-тринадцять років, пішки ходив по хліб до Луцька. А це від мого села до Луцька тридцять п'ять кілометрів.
Ми розговорилися. Я розповів Олесь, я розповів Олесю, що ось поряд на тодішній ринковій площі, зразу за медучилищем, у січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року стратили через повішення двох, двох повстанців. На цю страту загнали студентів, навіть учнів старших класів і просто звичайних людей. Моя тітка Катерина була тоді на базарі, то її пригнали дивитися, розказувала мені, що бачила. Я знаю про цю страту. Анатолій Дімаров розказував. Жив і працював тут, у Луцьку, журналістом в обласній газеті. Це було зразу після війни. Моя тітка казала, що одного повстанця тільки на третій раз повісили. Зривався з мотузки, Ви... викрикнув якісь слова, не розібрала, далеко стояла, але останнє почула «Слава Україні!». Згодом я довідався, що такі прилюдні акції повішення членів ОУН і бойовиків УПА на Волині органи радянських спецслужб практикували часто. У Луцьку, в районних центрах, наприклад, у сусідньому з моїм тоді Де... Демидівським, у Горохівському районі, у центрі Горохова у грудні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року привселюдно повісили трьох повстанців – Овсія Янюка, Степана Цибулю і Омельяна Кожу. Мужні герої УПА перед смертю також вигукнули «Слава Україні!». Лариса Боднарчук, Боднарук, перепрошую, Богдан Зек, Тетяна Яш... Яценко-Блаженко, проект «Україна», Волинь, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок шостого років, окупована, але нескорна, Харків, Фоліо, дві тисячі двадцятий, сторінка триста сорок сім. Якось перебуваючи в Луцьку, якось перебуваючи в Луцьку, я прогулювався вулицею Лесі Українки, прямуючи до замку, і зауважив, що на стіні медичного училища, тепер медичного інституту, з'явилася бронзова меморіальна дошка, на якій я прочитав: «Страчені через повішення московськими окупантами вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на Ринковій площі міста Луцька вояки УПА В'ячеслав Новосад Петрусь, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження, Антон Мельничук Ростик, тисяча дев'ятсот двадцятого року народження. Слава Україні, героям слава! А коли я вчитався в другу меморіальну дошку, як висіла поруч, Олександр Сивий, третього нуль першого дев'яносто першого, двадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого, випускник Луцького медичного коледжу дві тисячі одинадцятого року, фельдшер роти особливого призначення «Світязь», загинув під Іловайськом за волю України. То подумав, війна з московськими окупантом ніколи не стихала в Україні. І героїчна звитяга синів українського народу ніколи не згасала. І тоді мені згадалися історичні твори Олеся Лупія Передусім роман «Падіння давньої столиці», в якому, до речі, твореному ще до проголошення незалежної України, автор відкинув догми офіційної радянської історіографії і змалював події вісімнадцятого століття, а саме героїчну всенародну оборону Києва, столиці української держави, від розбійницької навали монгольських полчищ, захищаючи не лише свою державу, але й, але й Європу від, від цієї орди. Така при, прицільна увага до далекого минулого українського народу, періоду могутньої держави Київської Русі і до трагедії столиці Києва в тисяча двісті сороковому році, вибудована на дослідженні історичних джерел, передовсім Галицько-Волинського і Київського літописів, вивченні генеалогії руських князів, історичних реалій, цивільного і військового життя тих часів, характерна і для інших творів Олеся Лупія, драматичних поем «Присуд князя Кия», «Любов і лад Малуша», «Володар Високого замку», навіть для сценарію художнього фільму «Данило князь Галицький». Згадую, колись Олесь Лупій просив мене познайомити з видатним дослідником давньої української історії і культури Леонідом Мах... Махновцем. Саме в Інституті літератури імені Шевченка НАН України він консультував з Леонідом Мах... Махновцем, який тоді працював над перекладом на сучасну українську мову літопису руського. Літопису руського. Правда, на ті часи, це був кінець сімдесятих, Леонід Махновець уже не працював в Інституті літератури, його було брутально звільнено в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році директором інституту Миколою Шамотою під час чергової кампанії боротьби з антиісторизмом і українським буржуазним націоналізмом. Тільки завдяки втручанню міжнародної наукової спільноти Махновця нарешті було прийнято на роботу в Інституті археографії НАН України. Олесь Лупій знав, що Леонід Махновець працює над давніми київськими літописами, перекладає на сучасну українську мову літопис руський. Гадаю, Олеся Лупія не випадково цікавила і праця Леоніда Махновця над «Слово о полку Ігореві». Можливо, у ньому був задум написати про цю давню українську пам'ятку, адже Леонід Махновець подав свою доволі аргументовану версію імені автора «Слова о полку Ігореві». Він довів, що ним був галицький князь Володимир Ярославович, син Ярослава Осмомисла, брат, брат княгині Ярославни, героїні слова. Галич, галичанина Лупія ця гіпотеза не могла не зацікавити.
Він довів, що ним був Слово о полку... Так, ще раз давайте. Адже Леонід Махновець подав свою доволі аргументовану версію імені, імені автора Слова о полку Ігореві. Він довів, що ним був галицький князь Володимир Ярославович. Ух ти. Син Ярослава Осмомисла, брат княгині Ярославни, героїні слова. Брат княгині, син Ярослава Осмомисла, героїні слова. Галичина Лупія ця гіпотеза не могла, Галичанина Лупія ця гіпотеза не могла не зацікавити. В інституті Олесь Лупій зблизився ще з одним ученим-давником Олексою Миша, Мишаничем, який згодом написав ґрунтовну вступну статтю з любов'ю до отчого краю, до його вибраних творів. Саме це видання з серії «Бібліотека Шевченківського комітету», до якого увійшли два історичні твори Олеся Лупія «Падіння давньої столиці» та «Гетьманська булава», письменник подарував мені з такою присвятою: дорогому Миколі Григоровичу Жулинському із вдячністю за щире зворушливе слово про мої твори, за розуміння і підтримку, з побажанням нових досягнень, благородній діяльності, світлої долі на все велике життя. Сердечно, Олесь Лупій, двадцять четвертого. Ой, виключається. Ой, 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 перепрошую, друзі. Та що ж таке? Так. дві тисячі восьмий рік. В останні п'ять-сім років життя цього талановитого і трудолюбного письменника ми спілкувалися переважно телефоном. Згадую його тихий, спокійний голос, думаю про нього митця, який переборов страх перед цим тоталітарним монстром, не схилив покірну голову перед цим злом, яке так нещадно нищило і роз'їдало український народ. Так, Олесь Лупій не протестував визивно, не бунтував прилюдно проти тоталітарної системи, а намагався свій внутрішній спротив, своє творче я висловити, оприлюднити і ствердити своїм художнім словом, своєю громадською позицією. Він гідно і чесно пройшов шлях духовного опору компартійній системі, засуджуючи творене нею насильство, приниження і зневаження національної гідності й честі, жив, творив і працював з вірою в настання Дня свободи і незалежності рідної України. Ось така стаття. Рубрика «Незабутнє», тринадцята сторіночка.